У вашому житті бувало таке, що вам здавалося, ось ви маєте талант, здібності, сили для того, щоб зробити щось прекрасне для близьких, для України, для світу. А життя, немов би навмисне, перешкоджає цьому. Якщо бувало, то подивіться це відео. Хочу поділитися з вами деякими міркуваннями про такі ситуації. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Пригадалася одна моя стара пісня про театр, і у зв'язку з нею спливли деякі спогади про мій шлях до театру і потім у театрі. А у зв'язку уже з цими спогадами деякі міркування про перешкоди на шляху до реалізації своїх здібностей, які і є змістом сьогоднішньої передмови до пісні. Театром я захопився в сьомому класі. Причому слово «захопився» тут, мабуть, буде неточним, тому що правильніше сказати «зрозумів, що театр – це те, чим я хочу, можу і мушу займатися у своєму житті». Але на той час я вже готувався до переходу із звичайної школи, де навчався, до фізико-математичної. Адже сімейна стежка була прокладена наукова, і про театр, як про якесь майбутнє в моїй біографії, взагалі не йшлося. І дійсно, я вступив до фізматшколи, провчився там три роки, а потім вступив до фізичного факультету Київського університету і провчився там ще п'ять років, а потім вступив до аспірантури Інституту теоретичної фізики, і тільки після року навчання в аспірантурі я відчув собі такий стрижень, який дозволив уже мені сказати: ні, я кидаю фізику, бо це не моє, а займатимусь тим, що є в цьому житті моїм, тобто театром. Далі я працював у театрі, створював свій приватний театр. Було радіо, телебачення, були різні ще проекти. Потім ми з друзями, колегами створювали спільний театральний проект. Це все не державний театр був. Але це бувало дуже складно. І часто нагадувало більше не реалізацію здібностей, а биття головою в глуху стіну. І причому я бачив, що поряд зі мною талановиті, а може й геніальні люди, і з ними відбувається та сама ситуація. Стосовно себе можна помилятися, мати якісь рожеві ілюзії щодо таланту, але я бачив дійсно, що справді талановиті люди роблять разом зі мною поруч цю театральну справу, але з ними відбувається те саме. І я довго не міг зрозуміти, як так може бути, що Бог дав людині талант і дає такі обставини, які унеможливлюють реалізацію цього таланту. Що талант є, і те, що ми робили, було мистецьки вартісно і талановите, ми мали підтвердження в результаті поїздок за кордон.
де отримували визнання і схвальні відгуки на виставу, а потім поверталися в Україну і знову глуха стіна. Я довго не міг збагнути, чому так відбувається, а потім мені прийшла одна думка, якою я з вами ділюся. Ну, те, що людське життя не є легкою прогулянкою з попутною реалізацією здібностей, це очевидно. Радше воно часто нагадує якусь смугу перешкод, або, я б сказав, набір тренажерів для прокачування, ну, якщо так можна висловитися, духовних м'язів. І так, можливо, це може бути якийсь тренажер цілеспрямованості або упертості, коли, наприклад, письменник пише роман і вважає, що цей роман може дуже багато дати людству, і йде до видавця, потім до другого, до третього, а видавці один за одним йому відмовляють. Але він тоді йде до п'ятого, десятого, двадцятого і на якомусь тридцятому видавці нарешті добивається згоди на друк, і потім виявляється, що це справді світовий бестселер. Такі приклади є. Найсвіжіший у нашому часі це Джоан Ролінг з її Гаррі Поттером. Але, на мою думку, може бути ще й інший варіант. Може бути, що ми маємо хибні уявлення про те, які духовні м'язи прокачувати повинні в цьому житті, заради чого ми прийшли. І ось ми підходимо до якогось тренажера цих духовних м'язів і думаємо, о, це тренажер для набування знань. А він виявляється для набивання гуль, що теж важливо. Або ми думаємо, ось тренажер для творчого горіння, а він для болячого терпіння. А той тренажер, що ми думаємо для самореалізації, виявляється для самоіронії. Суто гіпотетичний приклад. Якийсь талановитий режисер хоче поставити Гамлета і вважає це справою свого життя, з тим, щоби потім цей Гамлет пройшов по світовій сцені і вразив людей своїми откровеннями і мистецькими, і філософськими, і якимись іще. А виявляється, можливо, завдання життя цього режисера – це те, як він поводитиметься, коли виявиться, що його Гамлета можуть зрозуміти дуже небагато людей, і що він не принесе йому слави, визнання і грошей. От як після цього він житиме далі, робитиме свою справу, будуватиме стосунки людські, творчі, які і без того завжди складні, а в такій ситуації тим більше. От, можливо, це більш важливе завдання для його життя, ніж власне постановка Гамлета.
Це, як завжди, думки, які не претендують на абсолютну істину. Я не буду робити з них якихось висновків, крім хіба що зовсім очевидного, що ніколи не варто ображатися на зовнішні обставини, чи на космос, чи на когось іще, а що варто, то це намагатися якомога більш гідно проживати ті обставини, які нам дані в цьому житті, в тому числі обставини, які утруднюють або взагалі унеможливлюють реалізацію наших здібностей. Ну а тепер обіцяна пісня про театр, яка називається «Дивний театр». Починається вечір, і темінь густа, поглина різнобарв'я будинків і скверів, десь шепочуть зізнання гарячі уста, десь стукоче прочанин в зачинені двері, а на сценах освітлених сотнями рамп ви йдете на поклони, колеги мої, аплодують партери з гальорками вам. Ви ж на мене чекаєте в лавах своїх, тільки я вже обрав надто дивний театр, де законом спектакль, а на коні життя, де коли вже зіграв сцену власної страти, хоч би і вийшло не так, все ж нема вороття. Вип'ю стоячи за незбагненний талант, довгий шлях, вічну гру, гідну подиву долю, і за дивний чарівний, таємний той клан, чаклунів перевтілення, лицарів болю, як я б радо до вашого гурту війшов, я б знайшов наречених, братів та сестер, Проливав бо на кін справжній піт штучну кров, плакав, бився, кохав, як звелить режисер. Тільки я вже обрав надто дивний театр, де законом спектакль, а на коні життя, де коли вже зіграв сцену власної страти, хоч би й вийшло не так, все ж нема вороття. Тільки я вже обрав надто дивний театр, де законом спектакль, а на коні життя, де коли вже зіграв сцену власної страти, хоч би й вийшло не так, все ж нема вороття, все ж нема вороття, все ж нема вороття. Буду вдячний за ваші вподобайки і підписку на мій канал. Переможного миру вам!